Вітаю! Ви дивитесь програму про працевлаштування у Польщі «Це працює». Я Маргарита Макар, і сьогодні ми розкриємо секрети, як поводитись під час співбесіди, аби отримати бажану роботу. І допоможе нам у цьому консультант Центру кар'єри вдома Уршуля Рапацька.
Уршуля Рапацька, коуч і кар'єрний консультант у компанії Bigram SA, науковий супервізор і викладач післядипломної коучингової студії у Варшавській школі економіки. Досвід роботи в якості тренера і бізнес-тренера понад 15 років. В рамках програми «Вдома» проводить індивідуальні консультації та майстер-класи з пошуку праці на польському ринку.
Добрий день, пані Уршуля.
Dzień dobry.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про співбесіду на практиці. І одразу виникає питання.
Jakie dokumenty
Які документи потрібно брати з собою на співбесіду і чи потрібно взагалі їх брати?
Я думаю, потрібно. Безумовно, слід взяти CV. Багато хто припускає, що рекрутер знає все на пам'ять, але рекрутер може поговорити з десятком людей в один день і, можливо, щось забуде, тож варто мати при собі цей документ і також зошит на випадок, якщо потрібно буде щось занотувати. А стосовно якихось додаткових речей по типу дипломів чи сертифікатів, про них рідко хто питає, однак краще, щоб вони були у нас під рукою, особливо якщо ви влаштовуєтесь на роботу лікарем, юристом чи бухгалтером.
Просто потрібно показати докази того, що вони є.
Так, іноді варто взяти з собою рекомендації колишнього працедавця. Раніше про них запитували частіше, але зараз менше. Проте, якщо ми маємо суперчудові відгуки від попереднього директора, то чому б не взяти ці рекомендації на співбесіду?
А зараз я пропоную розглянути три образи нашої подруги,
Naszej koleżanki, która właśnie ubrała się na
яка збирається йти на співбесіду.
Chciałabym, żeby pani skomentowała.
Прокоментуйте, який одяг найкраще підходить для співбесіди, а який ні.
Trochę tak, trochę się nieswojo czuję.
Я трохи не схожа на рецензента, але, безумовно, цей спортивний одяг ризиковано одягати на співбесіду.
No to jest ryzykowne. Dlatego, że rzeczywiście w Polsce się
Тому що в Польщі дійсно прийнято, що на кваліфікаційну співбесіду, навіть якщо це не якась робота з банківським клієнтом, ми одягаємося трохи офіційніше, в діловому стилі.
Najbezpieczniejszy byłby
Тож найкраще було б одягнутися у вбрання більш спокійного кольору.
w kolorach,
Можливо, так, як на фото зліва, де дівчина одягнена в піджак.
gdzie pani ma na sobie marynarkę.
Бо найбільш надійними і доречними для рекрутаційної розмови є стримані кольори, такі як чорний, темно-синій. Тож я орієнтуюся на цей лук, що ми бачимо посередині.
і той, що знаходиться зліва.
Środkowego i lewego,
Зліва ідеально підходять до співбесіди черевики і штани, а посередині – піджак.
środkowego. Wtedy nie budzi się jakiś
Таке поєднання не викликатиме ніяких суперечностей.
Jest fajne być autentycznym w pracy i pokazać
А вже ж хочеться показати свою справжню ідентичність під час співбесіди, але від цієї розмови справді багато що залежить. І працедавцю може не подобатись червоний колір, татуювання, великі сережки, тож краще мати більш стриманий вигляд під час розмови рекрутаційної.
ozdobić <laughs> bezpiecznie, tak jak mówię.
Mhm. A jak pani na przykład nie radzi
А як пані не радить одягатися на співбесіду?
ubierać się w rozmowę kwalifikacyjną?
Ja myślę, że w większości takich firm, które
Я думаю, що в більшості компаній, які працюють в офісах або ж з клієнтами, добре сприймуть, якщо ви одягнете сорочку та піджак.
dużo osób w biznesie,
Багато людей у бізнесі, багато рекрутерів кажуть, що їм не подобається спортивне взуття.
ono powinno być czyste.
Також взуття має бути чистим. Навіть якщо у вас більше нічого немає, не повинно бути брудних, не дуже охайних, невипрасуваних речей.
Sandałów z odkrytymi palcami.
Босоніжки з відкритим носком теж табу.
Takie
У бізнесі люди на такі речі звертають увагу.
bardzo
Глибоке декольте, дуже коротка спідниця можуть скласти про вас неоднозначне враження. А на співбесіді потрібно мати вигляд надійного співробітника, вигляд людини, яка гідна довіри.
Trzeba się
Яке вбрання найбільш прийнятне для співбесіди? На що працедавець може звернути увагу і сказати: «О, добре, ця людина буде хорошим працівником, я можу її взяти на роботу».
że trzeba
Це дуже подібно до фотографії на LinkedIn. Ви повинні прагнути виглядати з одного боку як людина, яка заслуговує на довіру, яка просто зосередиться на роботі, а не на фестивалі моди. З іншого боку, доброзичливість і готовність до співпраці не будуть викликати підозру. Не впевнена, що варто застібатися до шиї і мати суперелегантну краватку чи фрак, але, напевно, краще одягнути сорочку, якісь елегантні штани.
na pewno jakieś takie biznesowe.
Звичайно, якесь ділове взуття для чоловіків, у жінок простіше можуть бути штани, піджак і сукня, спідниця, більше свободи.
Czy na przykład jeżeli bardzo
А якщо кандидатка на посаду любить яскравий макіяж, чи можна дозволити собі більш сміливий мейкап?
Wieczorowy makijaż, jakiś taki bardzo mocny makijaż.
Вечірній та яскравий макіяж, а також масивні та коштовні прикраси будуть недоречними під час співбесіди.
Można, ale może nie
Краще обрати щось більш консервативне та традиційне.
wyczuć.
Dziękuję bardzo za takie.
Щиро дякую за такі поради. Вони дійсно допоможуть нашим глядачам у майбутньому.
Пропоную переглянути історію учасниці програми «Вдома» Марії Ткаченко. Вона розповіла, які з цих порад допомогли їй успішно пройти співбесіду та отримати бажану роботу. Увага на екран!
Марія Ткаченко закінчила Фастівський центр професійно-технічної освіти. В Україні працювала кухарем у італійській мережі ресторанів. В Польщі працює кухарем у ресторані «Стріт».
Вона трохи соромиться камер, але про все розповідає з посмішкою. Зараз киянка Марія Ткаченко живе у Варшаві, винаймає житло, може спокійно випити кави та сходити на шопінг, бо знайшла роботу у Польщі. Але коли в Україні почалася війна, вона, як і мільйони українців, поїхала в нікуди.
Було дуже тяжко. Я знаходилась в Києві і дуже було багато напряги, дуже було тяжко, і вибухи були, то моя мама сказала, що краще їдь в Польщу, там з подругою, і що там буде безпечніше.
Перший час 20-річній Марії та її подрузі було досить складно, але дівчина хотіла бути корисною.
Ми жили спочатку, для українців були такі домівки. То я там жила з подругою, а потім вже захотіла сама якось розвиватися, щось робити, бо я розумію, що не можна так сидіти, нічого не робити, потрібно працювати.
У Києві Марія працювала кухарем у відомій мережі італійських ресторанів. Відповідала за холодну кухню, робила салати та десерти. Тож у Варшаві хотіла знайти роботу у кафе або ресторані, але пошуки праці були не з легких.
Я 3 тижні шукала працю, але не могла знайти.
Однак Марія не опускала рук, вона в черговий раз почала продивлятися вакансії і натрапила на сайт кадрової агенції «Вдома».
Проект «Вдома» я знайшла на сайті в інтернеті. Шукала там працю якраз і дивлюся сайт, думаю, напишу.
Через кілька днів дівчині зателефонували та запросили до агенції «Вдома». Під час консультації працівники проекту допомогли Марії правильно скласти резюме польською мовою.
Ну, спочатку спитали, яку я хочу роботу, чи яка повинна бути спеціальність. Потім розповіли, як правильно складати резюме. І ми склали це резюме, дивилися вакансії, і потім вже вдома мені написали, що є такі вакансії, зазвоніть, спитайте, може потрібно.
Марія дуже переймалася питанням, як поводити себе на співбесіді, адже їй тільки 20 років і великого досвіду вона не мала. Тому особливу увагу працівники агенції «Вдома» приділили саме порадам, як успішно пройти співбесіду у Польщі.
Ну, вони мені сказали, що потрібно бути впевненою в собі. Коли ти приходиш, розповіли, як мусиш виглядати, що потрібно не вдягати там дуже коротку спідницю, там потрібно бути серйозною, що у вас серйозні наміри на цю роботу, і не соромитися.
Результат не змусив себе довго чекати. За 3 дні робота знайшлася. Зараз Марія працює у модному ресторані в центрі Варшави.
Я працюю з 10 до 9, роблю десерти, салати. Ну, допомагаю по кухні, якщо там щось потрібно, мені скажуть, я це зроблю.
Працею дівчина задоволена.
Зарплата тут нормальна, мені хватає і на житло, і на їжу, і можу там щось купити.
Марія радить не опускати рук, особливу увагу звернути на оформлення резюме та стукати у всі двері.
Я хочу запропонувати українцям, по-перше, звернутися до компанії «Вдома», тому що мені там справді допомогли. Резюме писати на польській, тому що на українській тут ніхто не буде розглядати, це і так зрозуміло. І писати на всіх сайтах. Побачили вакансію, пишіть туди. І, звісно, хтось відповість.
Пані Марія поділилася власним досвідом, який допоміг їй отримати бажану роботу. Якщо ви теж шукаєте працю, звертайтеся до центру кар'єри вдома. Можливо, саме ви станете наступним героєм нашого сюжету про успішне працевлаштування. А ми рухаємось далі.
Підкажіть, будь ласка, а як не зіпсувати перше враження про себе під час розмови з працедавцем?
Na pewno
Безумовно, варто пам'ятати про те, щоб бути пунктуальним. Це основа хороших манер, які іноді, на жаль, не здаються очевидними для молодших людей, які вперше приходять на співбесіду.
nie wydają
Також не слід жувати жуйку, дивитися в телефон,
nie patrzymy
No tak, tak.
відповідати на дзвінки під час співбесіди. Ви маєте на 100% зосередитись на розмові рекрутаційній, уважно слухати, дивитися в очі, демонструвати зацікавленість, щоб переконати працедавця у тому, що ця співбесіда і посада для вас мають велике значення.
pokazujemy zainteresowanie człowieka, no i to jest dla nas ważne. Też trochę nie narzekamy, nie opowiadamy o prywatnych chorobach, o
Це такі важливі основи. Ми не скаржимося, не говоримо про особисте життя, про хвороби, про якісь дурниці.
nie miejsce na to.
Наступний пункт. Не можна обманювати і говорити занадто багато, щоб прикрасити свою історію.
Dlaczego?
Чому?
Tak. I ja myślę,
Я думаю, що ніхто не приходить на співбесіду з наміром набрехати про себе працедавцю.
ale myślę, że bardzo
Але гадаю, що багато хто з нас відчуває спокусу під час розмови рекрутаційної завищити, наприклад, свій рівень англійської мови або рівень знань програмного забезпечення.
żeby nie na samej
Проте рано чи пізно може з'ясуватися, що ви сказали неправду. Можливо, не під час самої співбесіди, а вже під час роботи.
no takie są nieprzyjemne.
І таким чином ви можете завдати собі більше шкоди, ніж користі, намагаючись показати себе в більш позитивному світлі за рахунок брехні чи перебільшення.
Chęcią naprawdę.
Dlaczego nie można pokazywać
Наступний пункт – надмірна емоційність. Чому це помилка? На мою думку, якщо людина дуже емоційна, це означає, що вона не байдужа до роботи, яку хоче отримати.
Bo to nie o to chodzi, że Że trzeba być rozmowę i
Це така загадкова порада. Річ не в тому, що ти повинен бути таким кіборгом, який приходить на цю співбесіду і легко відповідає на всі запитання, тому що тебе нічого не бентежить. Тут йдеться про те, що не слід розповідати під час співбесіди про свої приватні справи.
bardziej chodzi
Не треба скаржитися, що сьогодні у вас болить голова або ви вчора погано спали.
А як зрозуміти, що співбесіда закінчилася позитивно, і я можу чекати на дзвінок з запрошенням на роботу наступного понеділка?
To jest trudne pytanie. Ja sobie myślałam,
Це складне питання. Я думаю, що професійний рекрутер зробить усе, аби вам було комфортно під час співбесіди.
swobodnie,
Він буде ввічливий, чуйний, зацікавлений, тому у вас може виникнути враження, що все добре складається.
wrażenie.
І це враження буде правдою. Але це не означає, що ви отримаєте роботу, на жаль, тому що можуть бути і інші кандидати, які, можливо, мають кращі компетенції.
Być może są inni kandydaci.
Тож приємна атмосфера – це іще не запорука успішної співбесіди.
Więc tutaj
Тому наприкінці розмови ви повинні запитати, які наступні кроки, коли очікувати результатів співбесіди, тобто як довго вам доведеться чекати на телефонну відповідь.
okej o tym
І це нормальна практика.
Щиро дякую, пані Уршула, за ці всі корисні поради.
І я щиро вам дякую і тримаю кулачки за всіх, хто шукає роботу.
Ще більше корисної інформації про працевлаштування шукайте на UA24.tv. З вами була Маргарита Макар. До зустрічі!